Я теж хочу вітати вас таким вітанням: Христос воскрес! І ми воскреснемо. Амінь. Якщо ми будемо Христові і збережемо віру нашу до кінця. Хай Бог нас в цьому благословить. Я сьогодні не буду так, може, сильно проповідувати, але звернуся до вас таким вітальним словом. Хочу вас справді привітати, бо це радісне свято. Воно справді дає нам, брати і сестри, велику-велику радість. І я би хотів трошки нас спонукувати до того, щоб ми раділи тим, що Христос воскрес, і ми воскреснемо. Бо це ж для нас це свято, це Христос для нас зробив. Він для нас взяв тіло людини, Він для нас дав приклад, як жити на землі, щоб ми йшли слідами Його. Він для нас був помер, і для нас Він воскрес. Алілуя Йому, слава Йому! Я прочитаю одне місце, яке вже сьогодні зранку було читане, і ми трошки над ним подумаємо. Це буде перше послання апостола Петра, і з першого розділу, і з третього вірша читаю, по п'ятий, з третього по п'ятий. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який своєю великою милістю відродив нас із мертвих через воскресіння Ісуса Христа до уповання живого, до спадщини нетлінної, чи не чистої і нев'янучої, що зберігається на небесах для вас, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове відкритися в останній час. Алілуя! Слава нашому Господу, бо Він нас відродив, брати і сестри. Ми колись були народжені від матері, від батька і жили для того, щоб в свій час вмерти. Але Христос нам дав народження згори для того, щоб жити завжди. І так Христос сказав. Каже, коли, каже, хто вірує в мене, він не помре, а завжди буде жити. А навіть як помре, то воскресне. Галілуя, слава нашому Богові! Він нас відродив до живої надії. Він дав нам цю надію, що ми не вмремо, а будемо мати життя і життя прекрасне, життя з Ним. Я вам скажу деяку річ про мене, яку, певно, ви не знаю, чи знали. Ви знаєте, що я за освітою вчитель географії.
Напевно, не всі знали. Я 6 років навчався в Національному університеті імені Лесі Українки з 2006 по 2012 рік. І маю диплом спеціаліста, педагога, вчителя географії. І вам такий деякий приклад наведу. Ми на землі живемо, от Христос, Він же ж, правда, земні речі пояснював небесні речі земними речами. І я розумію, що мій приклад, він буде, примітивний, але воно таки нам трохи дасть, може, більше і глибше зрозуміти, що нам Бог дарував. Ви знаєте, яка найгірша країна в світі для проживання? Є така країна в Африці Лівія. Якщо ви чули, вона межує з Єгиптом, вона на захід від Єгипту. Ця країна, вона 98% її території, вони знаходяться в пісках. Це майже все пустеля. Щоб ви знали, це країна, яка не має рік. Немає ні одної річки. А за площею вона більша від України в 3 рази. А немає жодної річки, уявіть. Там є тільки пересихаючі озера. Це країна, там, де люди живуть дуже і дуже бідно. І може, не знаю, чи 1% має можливість виїхати в іншу країну. Вони, як народились, вони там так і помруть. Це країна, де вони, дуже прив'язані. Там дуже обмежені ресурси. Там, щоб просто люди, можемо сказати, виживають. Вони борються за те, щоб вижити. Вони думають про те, що вони будуть їсти завтра. Це країна, де обмежені свободи, де не можна так свобідно пересуватися, не можна говорити свою думку. Це така ісламська, арабська країна. В тій країні, скажімо так, дуже розвинене піратство, бандитизм, багато дуже ворогів. І люди з неї, нікуди не виїдуть. А як хтось виїде, то він має дуже велике щастя, бо куди б він не поїхав, він буде все рівно жити краще, ніж там. Так. Це країна там, де, крім того, що такі от соціальні проблеми, географічні проблеми, там ще багато є скорпіонів, є змії, є малярія. Там і від природи тяжко жити. Є інша країна, Якщо ви чули про таку країну Нова Зеландія, вона на півдні Австралії. А то країна, там, де прекрасні пейзажі, краєвиди, це країна овечок. Там на 6 мільйонів людей, скільки там проживає, там 30 мільйонів овечок живе. В 5 разів більше овечок живе, чим людей. Це країна, де немає комарів, де немає таких, що тебе будуть жалити. Це країна, де немає природних хижаків. Там свобода віросповідання. Це країна дуже добра для життя. І уявіть собі, людина, вона з Лівану запрошується в Нову Зеландію на прожиття. І не кажуть, що ти просто туди приїдеш жити. Але там в тебе є спадщина. Там ти будеш мати своє. Там для тебе твій батько, він для тебе приготував. Ви уявіть, яка та людина радісна і щаслива, але каже, ти ще, тобі скажуть, коли ти поїдеш. Ти ще не зараз їдеш, тобі скажуть, коли. Оця людина має, правда, надію, що вона якраз таки заживе. Може, вона ніколи і не бачила, не чула, десь прочитала про ту країну. Як там прекрасно, як там чудово. І вона живе з думкою, як мені буде добре, коли я буду там. Це я так трошки описав, якою має сповнюватись радістю серце християнина, в якого є жива надія до того, що ми будемо з Господом, там, де вже ми не будемо плакати, не буде болю, так нам говорить Боже Слово. Там, де Він нас буде годувати, пасти. І Він там для нас, як я прочитав, Він нам там дав нетлінну спадщину, чисту, нев'янучу, яка для нас зберігається на небесах. От таке для нас Господь приготував. І нас на землі Він ще тримає. Правда, нам сумно, ми кажемо, коли хтось від нас іде у вічність. Але для тої людини це краще, чи не так, якщо вона в Христі? Та ж так, правда. Павло, пам'ятаєте, він про себе говорив, каже, я вагаюсь, бо мене манить і одне, і друге. Каже, я вже хочу з цим життям розпрощатись і йти до Христа, бо це для мене краще. Але для вас корисніше, коли з вами побуду.
Отак в житті християн нам сумно, коли хтось від нас іде в вічність. Але ця людина не вмирає, вона переходить з життя в життя. Вона буде з Господом. Я думаю, що кожен християнин, він чекає цієї зустрічі. Але для наших близьких, рідних це сумно, бо ми з тою людиною, на землі вже прощаємося, вже побачимося хіба в вічності. Нехай Господь справді кожного, хто є на цьому місці, укріпить і утвердить в цій живій надії, до якої Він нас відродив, що в нас на небесах є спадщина Христом приготована. Він казав, пам'ятаєте, нехай серце ваше не тривожиться. Каже, бо в домі Отця мого осель багато. А навіть якщо не так, то я піду і приготую. І, брати, сестри, Він нам дарує їх. Це буде наша власність. Бо ми є діти Його, чи не так? Ми в Христі Ісусі діти Божі. Ще поки не відкрилось. Але коли явиться Він, то відкриється, і бо ми самі перемінимось і станемо подібними до Нього. Нехай нас Господь у цьому благословить. І нехай наше серця переповнить невимовною радістю. Я прочитаю далі ще цей текст трошки до 9 розділу, який я почав читати. Бо, всяке в житті буває, деколи треба і потерпіти. Написано, 6-й віршик читаю. Про це радійте, посумувавши тепер трохи, якщо треба, в різних випробуваннях, що проба вашої віри виявилась набагато дорогоціннішою за золото, що гине, хоча й вогнем випробовується, на похвалу і честь, і славу в явленні Ісуса Христа, якого, не бачивши, любите, і в якого дотепер, не бачачи, віруєте, радіючи радістю невимовною і сповненою слави, досягаючи мети віри вашої спасіння душ. У нас в житті є, правда, переживання. Не завжди все гладко, не завжди все добре. Деколи за щось думаємо, переживаємо, за щось плачемо, за щось молимося, чекаємо. Але нехай в цих трудностях, нехай в цих переживаннях наша віра в Христа, в Його спасіння, в Його милість, в Його прощення, яке ми маємо через Голгофу, в Його милість до нас і в спадщину, яку Він нам дарував через Воскресіння, вона нехай не згасне, а нехай випробується і навіть в трудностях, і в випробуваннях. Але потім, як отут написано, випробується на похвалу і честь. А де ми отримаємо цю похвалу і честь? Вдома.
В нашому вічному домі, який для нас приготований. І нехай Бог нас благословить і укріпить нас в живій надії, бо ще трошки, ще трошки і будемо з Господом. А там, брати, сестри, повірте, набагато більша різниця між Лівією і Новою Зеландією. Хоч і тут колосальна різниця, про яку я описав. Хоч і тут колосальна. Але я думаю, що ми теж трохи подібні, бо тут деколи і тяжко дихати, як оце в пустелі вітер, знаєте, там пилюка піднімається. Я, може, трохи то більше від вас розумію, бо в проходці працюю. Ой, як мені буває тяжко дихати. Я виїжджаю біля шахти, як ви скажете, чисте повітря чи ні? Ні, правда? А мені воно таке чисте, бо воно набагато чистіше, ніж в забої. Воно мені так пахне, воно мені таке приємне. Потім кашляю в грудях душа, але я знаю, що так завжди не буде. Я знаю, що треба тут жити, треба бути вдячними за те, що є, за життя, за здоров'я, за роботу, яку маю, за сім'ю, за все буду вдячним Богові. Щоб потім навіть отримати від Бога похвалу їх і честь за те, що я залишався йому вірним, вдячним, неропотним. Тим, який зберігає в серці таємницю віри, який має надію на Господа. І я хочу і вас на це благословити. Нехай справді мир Божий наповнює серця ваші, і невимовна радість завжди буде у вас всередині, у вашому дусі. Давайте ми за це подякуємо нашому Господу і попросимо, хай Він нас надалі утвердить і укріпить у нашій вірі. Йому вся слава. Амінь.